Всім привіт! З вами канал Ukrainian Music Time та я, Ростислав Кабан. Сьогодні ми будемо дивитися кліп від Jerry Heil «Кохайтеся чорнобриві». Зразу відсилка на Тараса Григоровича Шевченка. Ну що ж, погнали.
Слава, слава Україні, слава нації і кожному відоме продовження.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, з одеситами кохайтесь, з васильківчанами, кохайтеся з львів'янами, з франківськом любіться, затискайтесь киянами в херсонських теплицях, кохайтеся, чорнобриві, з чернігівчанами, маріупольців цілуйте спраглими губами, притуліться до притули, як Тернопіль ніжно, в горах сонячної Ялти, в Ужгороді сніжнім, хай Донецьком ходять ніжки, в шкарпетках Житомир, дочекайтесь, харківчани, зацілуйте вдома, чорнобриві кохайтеся в Ірпіні і в Бучі, про любов Дніпра й Луганська хай реве ревучий.
Слава Україні, слава нації і кожному відоме продовження.
Зразу хочу сказати, що неймовірно качаючий біт. Ну, Яна, вона ж, вона ж Джері, славиться тим, як вона вміє гратися з бітами і, в принципі, з електронною музикою, тому що в деяких артистів е, це виходить гірше. А от Яна в цьому плані молодець. І молодець ще в одному плані, що вона застосовує українську класику і на базі української поетичної класики робить щось нове і свіже, і злободенне. Ну що, їдемо далі? А десь всередині розкажу детальніше про сам кліп з прес-релізу.
Чорні брови, рідні очі, я вишиваних бачу й серед ночі. Рідна кров, всі калини, тече Дніпром, як венами країни. Дякую, мам, дякую, тат, що пустили в світ сміливих хлопців та дівчат, що
Мені подобається тут е, вокаліз, який записаний от тут поверху. Дуже сильно. От Яна вміє грати це, гармонізувати це все. Що, знову ж таки, повторююсь, в інших артистів, скажімо так, в артист, в поп-артистів старої школи це виходить гірше. Я чув деякі приклади і, ну, воно, як в народі кажуть, не в тин, ні в ворота не лізе, а тут все збито в правильний крем, скажімо так. Їдемо далі.
Наперекір сумнівним теоріям дядька Фрейда вчителі рядки пророка писали на серці крейдою. Дякую, що в цій країні щебечуть на солов'їні в час, коли навіть круки відлітають в теплі краї. Ми проросли із чорноземів, бо кохалися у збіжжі в Сімферополі, в Хмельницькому, в Донецьку й Запоріжжі.
Вільні народи вільної країни. Ми повинні боротися, і ми переможемо. Слава Україні!
Однозначно переможемо, а тепер про сам кліп. Спочатку шматочок е, цієї пісні дуже сильно завірусився в тіктоці, після чого Джері вирішила е, релізити цю пісню повністю, дописавши куплети. А кадри з фільму, що ми бачили, цей фільм називався «Москаль-чарівник», в якому знімалася вже покійна, на жаль, Руслана Писанка.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, з одеситами кохайтесь, з васильківчанами, кохайтеся з львів'янами, з франківськом любіться, затискайтесь киянами в херсонських теплицях.
Ще мені дуже подобається цей монтаж. Він так підлаштований за, е, під ритміку самої пісні. Це прекрасно. Їдемо далі. М. Невда... Невдалий я стоп-кадр, звичайно, зробив. Але <laughs> вже як є, е, ну, в принципі, так, зараз трендово робити такі короткі сингли під три хвилини. В разі чого воно і по радіоформату пройде, і в, в соцмережах його легше пушити. Ну, а я дякую, що ви подивилися зі мною цей кліп. І з вами був Ростислав та канал Ukrainian Music Time. До нових зустрічей!